Вітаю, друзі! Триває наша подорож країною мови для учнів п'ятих класів. І сьогодні ми з вами повторимо і доповнимо відомості про синоніми. Улаштовуйтеся зручніше і почнемо. Слово «синонім» у перекладі з грецької означає одноіменний. Синоніми – це слова, які мають різне звучання і написання, але близькі за значенням. Зазвичай синоніми відрізняються відтінками значення та стилістичним забарвленням. Українська мова насичена синонімами. Наприклад, слово «говорити» в українській мові має понад 150 синонімів, які тлумачать різні відтінки його значення. Як от балакати, белькотіти, висловлювати, гомоніти, гуторити, казати, мовити, переговорювати, промовляти, ректи, розмовляти тощо. Здебільшого синоніми в українській мові близькі, але не тотожні за значенням. Проте через одночасне активне використання, наприклад, діалектизмів чи запозичених слів разом із питомо українськими, деякі синоніми в українській мові мають цілком тотожне значення. Такі синоніми називають абсолютними або безвідносними. Наприклад, бусол – чорногуз, білка – вивірка, тираж – наклад, фотографія – світлина, аеродром – летовище. Синоніми, які близькі за значенням, але різняться між собою відтінками значень і сферою вживання, поєднуються в так звані синонімічні ряди. Синонімічний ряд зазвичай формується на основі стрижневого слова. Воно є носієм основного значення, спільного для всього синонімічного ряду. Стрижневе слово стилістично нейтральне, найуживаніше й у словниках синонімів ставиться першим. Наприклад, у синонімічному ряді «добрий», «чуйний», «людяний», «приязний» стрижневим словом є саме «добрий».
Окремо зауважу, що багатозначні слова, залежно від їхніх конкретних значень, можуть бути стрижневими в різних синонімічних рядах. Як от у попередньому прикладі ми дослідили синонімічний ряд, у якому головним словом було «добрий» у значенні такий, що доброзичливо ставиться до людей, добрий, чуйний, людяний, приязний. А в значенні значний щодо розміру, обсягу, кількості, якості це слово утворить інший синонімічний ряд, як от багатий, щедрий, рясний, великий. На сьогодні у мене все, друзі. А наша подорож країною мови триває. Я з нетерпінням чекатиму на нову зустріч із вами. До побачення!